У цей особливий час, коли наше місто огортає світло різдвяних вогнів, а вулиці наповнюються ароматом свята, ми стаємо ближче один до одного. Прийдешні свята – це час, коли домівки наповнюються теплом, час єдності та віри в дива. Ми збираємось разом у колі найдорожчих, щоб поділитися обіймами, теплими словами та молитвою. Згадуємо про важливе – родину, любов і віру в добро, яке завжди перемагає. У ці дні особливо цінуємо мир та спокій, за який щодня борються наші захисники, і дякуємо Збройним силам за їхню мужність. Цей період – символ початку нового етапу та віри у світле, мирне майбутнє. Нехай ці святкові дні зміцнять ваші родини, подарують спокій і злагоду в кожен дім. Нехай у вашому житті завжди буде місце для добрих справ, а віра у краще веде вперед і навіть у найскладніші часи. Бережімо своїх рідних, цінуємо кожну мить разом і не забуваємо, що найбільше щастя – це люди поруч. З Різдвом Христовим і з Новим роком, який ми творимо разом. Христос народився! Славімо Його!